Вітаю, народ! От всі жалуються, що немає нормальної роботи, немає адекватної зарплати. В Україні це проблема. От просто вам розповім історію. Е, знайомі говорять: слухайте, є, є там пацан двадцять п'ять років, е, і в нього нема роботи. Він зараз в Вінниці, сам він з села, класний хлопець. Кажу, ну окей, давайте номер, поговоримо. Все, дають номер, набираю, кажу, так і так, є така вакансія на мойку. Е, така вакансія на мойку. Е, все обговорили, все влаштовує. Каже, ну два тижні я не можу, я зайнятий, в мене там якісь справи, якесь туди-сюди. Людина без роботи. В Вінниці, яка знімає квартиру, дві неділі в неї якісь справи. Кажу, окей, через дві неділі приходь, чекаємо. Все, приходить через дві неділі, е, дзвонить, проходить дві неділі, дзвонить, каже, алло, все, все по плану, кажу, да, по плану приходь. Е, кажу, ми з дев'яти, но е, перший день приходиш на вісім, щоб ніхто мені по телефону не дзвонив, ніхто не доставав, міг тобі розказати, показати, що і як робиться. Все окей, домовились. Понеділок, вісім ранку нема, дев'ять ранку нема, десять нема, десять двадцять. Дзвоним. Алло, я вибачаюсь, я тут опоздав, така історія, я там приїду, розкажу. Слухайте, мені вже надоїло, всі, хто опаздують, такі в них історії. Прям така історія, що це просто. Е, телефона нема, написати нема, вайбера нема, нічого нема, не може написати. двадцять перший вік. Якщо ви опаздуєте, набрали, позвонили, сказали тут. Нічого, я, я, я вже все опоздав там на два часа, я, я все розкажу. Він приходить заспаний такий, що просто кажу, слухай, ну про що з тобою говорити? Понеділок домовились на роботу, чекали два тижні, прийшов заспаний, ти ще опоздав на два часа, нічого не сказав. Ну про що з цією людиною говорити? Ось так нема роботи.